Доброго дня, наші дорогі! Сьогодні ми з вами полетимо в справжню подорож літаком, а на свята це робити набагато веселіше. Ви знаєте, яке завтра свято? Завтра в Україні та багатьох інших країнах святкують Різдво. На жаль, події нашого сьогодення створили такі умови, що певна кількість українців зараз не вдома, а в інших країнах, за кордоном. Дехто, звісно, лишився вдома або в іншому місті нашої країни. Ми ж з вами сьогодні вирушимо в подорож країнами, в яких є вихованці нашої групи. Але подорож ця буде непроста. В ній треба виконати певні завдання. Якщо будемо виконувати їх вірно, то біля кожного прапора на карті буде з'являтися подарунок. Ну що, пристебніться? Ми злітаємо! І перша країна, яку ми відвідаємо, це Румунія. А вже ж! В Румунії радо святкують Різдво, дотримуються поста, не вживають м'яса та молочних продуктів, влаштовують величезні ярмарки, співають колядки. І перше завдання, яке нам з вами треба виконати, називається «Знайди частини тіла сніговика». Подивись уважно і домалюй стрілочками частини тіла та предметів гардероба, яких бракує сніговикам. Ось і перший подарунок, ми з вами впорались. Молодці, дякую, що допомогли. А тепер влаштовуємось зручніше і злітаємо в іншу країну. А куди ж це ми з вами прилетіли? Радо зустрічає нас Польща, сусідня держава, яка радо прихистила тисячі українців. Головна подія Різдва в Польщі – святий вечір. Родина збирається за святковим столом після появи першої зірки на небі. Готують 12 пісних страв, а святий Миколай приносить подарунки під ялиночку. Для того, щоб отримати наступний подарунок, давайте знайдемо все, що не стосується зимової пори. Закресліть, будь ласка, те, що не стосується зимової пори. Поясніть свій вибір. Чудово впорались, ось і наш подарунок. А тепер летимо далі. Посадка літака в Німеччині. 4 тижні перед Різдвом називають Адвентом. Це час підготовки до свята. Санта-Клаус дарує подарунки, а дух Різдва – це час благодійності та волонтерства. Але ми з вами знаємо, що не лише на свята слід робити добрі вчинки. Традиційно в Німеччині дарують светри. Але ось біда, у нас лише половинки. Допоможемо знайти цілі светри. Проведіть лінії. А тепер давайте перевіримо, які візерунки у нас на светрах. Скільки светрів вийшло? Молодці! Ось і наш наступний подарунок. А ми вирушаємо далі до наступної країни.
І ось ми вже з вами прилетіли до Чехії. В Чехії також є адвент. Віночки адвенту роблять з чотирма свічками. Кожного тижня запалюють одну нову свічку, організовують ярмарки і, звісно, що сідають за столик, коли зійде перша зірочка. Ялинку прикрашають 24 грудня з кульок та гірлянд, старими прикрасами, зробленими з соломи чи скла. Також в Чехії є така традиція, розрізаючи яблуко, якщо всередині буде зірочка, це символізує удачу. Спробуйте і ви розрізати яблучко і подивіться, що у вас вийшло, чи є там зірка. Для того, щоб отримати наступний подарунок, ми з вами маємо порухатись. Ви любите танцювати? Сьогодні у нас справжній діджей Санта Клаус завітав. Ну, ми хочеш вставати і будемо танцювати.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Ох, і натанцювались, і за це отримали ще один подарунок. Дивіться, в нас вже 4 подарунка, а ми вирушаємо з вами далі. Ось ми з вами прилетіли до Шотландії. В Шотландії сім'ї та друзі збираються разом, влаштовують велике святкування. А коли годинник б'є 12 годину, треба обов'язково впустити новий рік і випустити старий. Для того, щоб отримати подарунок в Шотландії, з'єднайте, будь ласка, шкарпетки за зразком зверху, тобто починаючи з зеленого, закінчуючи лавандовим. Чудово! Впорались відмінно! А наша подорож триває. Пристебніться, ми злітаємо далі в нашу останню країну. Ви вже здогадались, що це за країна буде?
А вже ж ми прилетіли в Україну. Різдво в Україні має особливе значення. Під час цього свята за столом збираються найрідніші і близькі люди. Готують 12 страв, кожну з яких має спробувати кожен член сім'ї. Головною стравою є кутя, і куштують її найпершою, коли зійде перша зірочка на небі. З початком сутінок починають колядувати, а вдома прикрашають витинанками, дідухами, це сліп з пшениці й жита для гарного врожаю. В Україні дуже люблять прикрашати ялинку. Але ж подивіться, наша ялинка гола і зовсім не прикрашена, а іграшки лежать поряд під ялинкою. Давайте порахуємо, скільки на малюнку червоних іграшок, а скільки смугастих, зелено-червоних, а скільки жовтих. Скільки всього іграшок під ялинкою? Ой, дивіться, ми порахували, і тепер наша ялинка прикрашена. Ну все, тепер можна святкувати Різдво. Наша ялинка сяє, всі подаруночки ми з вами зібрали на нашій карті. Дякуємо вам за цю різдвяну подорож. Веселих свят і до нових зустрічей!